Ми з чоловіком геть різної думки на долю нашого єдиного сина, і я не знаю, як бути, бо чоловік мене дивує своїми словами. Нашому синові зараз 35 років, і він має важкий період в житті, але чоловік не хоче йому не те, що допомогти, але й на поріг пускати не хоче. Це ж твій єдиний син, кажу я йому, він наша опора на схилі літ. Опора? Та я від чужого більше допомоги отримаю, ніж від такого сина. Я не розумію, про що він каже, адже ми маємо дітям допомагати, як і вони нам потім допоможуть. Бо ще мені моя мама казала, що задурно ні мамо, ні тату не кажуть. Через тебе я квартиру продав, не вгаває чоловік, аби йому помогти, і що в результаті? Ну, було, нічого не кажу, що тоді така ситуація склалася, але ж з усіма буває. Справа в тому, що наш син одружився на четвертому курсі з одногрупницею, і вирішили вони знімати квартиру. Ну, який з Русланчика працівник, як він ще сам дитина, і недавно в мене брав гроші, аби на каву Іринку зводити, а тут і за квартиру плати, і вчися, і ще їсти те щось треба. Важко було дітям, і бачила я, що вже між ними все не так гладко та солодко, тому й запропонувала, аби вони пожили у нас, адже у нас трикімнатна квартира і вже якось помістимося. Федір прийняв мою пропозицію прохолодно, бо сказав, що чоловік має заробляти на свою родину. Ой, забув, яким сам був, кажу йому. Жили в гуртожитку в жахливих умовах з тарганами. Дотепер аж здригаюся, як згадую. То ти такого і нашим дітям хочеш? Наче погодився. Діти переїхали. Але, ну, жили вони, як ті студенти. Все на наших грошах, бо й харчування, і проживання, то все ми з чоловіком оплачували. І то ми з ним по вечорах слухали, як Ірина бурчить та бурчить, що вона спати не може, бо ми рипаємося на роботу, що я готую економно, що зауваження роблю щодо води та світла. І так без перестанку було півроку, що я вже не витримала і кажу чоловікові: давай розміняємо квартиру на дві однокімнатні та дамо дітям жити так, як вони того хочуть. Тоді Федір так вперся був, сказав, що не хоче нікуди їхати і нічого продавати, але я таки його вмовила. І я зрозуміла, що все було зроблене правильно, бо діти аж сяяли від щастя. Звичайно, що ми купили їм більшу квартиру, а меншу собі. Та й район у нас гірший, бо ж грошей не дуже й вистачало. Але я запевнила чоловіка, що головне, аби діти були щасливі, а ми вже якось обійдемося, бо ж наше життя вже йде до закінчення. На це чоловік сказав, що він ще в свої 50 молодий. Ой, скаже таке.
Іначе все у дітей було добре. Рахуйте, більше 10 років прожили, і дітей двоє. Але от, на тобі, щось там між ними сталося, і вже Руслан сумки в руки та до нас на поріг. А чоловік не пускає його, сина не пускає. Ти це куди намилився? Каже він йому. Ти де будеш тут жити? На кухні? Та вона така маленька завдяки тобі, що й розвернутися нема де. Я хочу вже спокійно жити, а не оце твоє туди-сюди. І ще й матір твоя надумає тобі квартиру залишити, а ми підемо жити в собачу будку. Я так обурилася. Ну чого зразу отак? Звичайно, що ми колись квартиру залишимо синові, просто ж можна було бодай декілька днів, щоб дитина пожила у нас, бо ж квартири зараз дуже дорогі, а йому ще й аліменти платити. Чому я маю від своєї дитини відмовлятися? Підпишись, підтримай українськомовний контент.